Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми знову на шопінгу будемо дивитися асортимент в різних магазинах. І одразу хочу сказати те, що я закінчую 11 клас, і в цьому відео, власне, ми будемо шукати мені сукню на останній дзвоник. Тож приємного перегляду і поїхали!
І так, зараз ми з вами підемо в MOHITO. Ну, в MOHITO є ось така сукня, наприклад, за скільки вона коштує? 1200 гривень, блакитна така, біла. І ось як вона виглядає на манекені, виходить. Тут є поясок, і загалом спідниця позаду трошки довша за перед. Дуже сподобалася ось така сукня з пояском на талії, в червоному кольорі є, а також і в чорному. І така, наприклад, коштує 1200 гривень. Тут є ще ось такі підбори, прямо під цю сукню. Коштують вони 1300 гривень. Досить такі гарні, замшеві. Знову сукні з ось такими квітками в білому кольорі. Тут така довгенька спідничка. А також тут ще чашечки ось такі є на грудях. Коштує 1400 гривень. Мені ще сподобалася ось така біла сукня, але тут ось ці от штучки буде складно виглажувати потім після прання, але коштує така 1400 гривень. Є ще, до речі, ось такому малиново-рожево-фіолетовому кольорі, також досить гарна. Ще мені дуже зайшли ось такі сорочки з бантиками, трояндочками рожевими. А коштують такі 899 гривень. І ще є ось така сукенка з короткою спідницею, але вона, знаєте, мені нагадує якісь такі дитячі сукні. У мене такі в дитинстві просто були з такого якогось фасону. Ось, але коштує така 1300 гривень. І ще ось така блакитна, синя, точніше навіть, я б сказала, з довгою спідницею. Коштує, ой, ось тут, ось ціна, 1300. Дивіться, яке взуття, прям, можна сказати, на випускний. Коштує таке 1400 гривень. До речі, дивіться, є ще ось така сукня, вона така сама, як ота от синя, просто в білому кольорі з ось такими синіми квіточками. З цієї ж тканини є ще ось такий корсетик білий. Він коштує 899 гривень. Тут замочок ось такий. Ну і попереду, зараз я вам покажу. Ось так він виглядає спереду. Ось така ще біла сукня, як ви бачите. Тут такий цікавий матеріал, до речі. Але коштує вона 1300 гривень. Взуття на підборах ще є ось таке, воно коштує 1400 гривень. Дуже класно. Ось такий а-ля джинсовий сарафанчик на гудзиках коштує 1300 гривень. Є ще ось таке рожеве взуття, і воно за 1400 гривень.
І так, дивіться, яка дуже класна сукня, от прям супер довжина її. І взагалі сіла вона на мене чудово. Я ще, звісно, зараз поміряю трохи менший розмір, чисто раді цікавості. Тут також дуже гарно <laughs> сидить, поясок підкреслює талію. Ну і загалом прям така дуже гарна. Прям супер. Ну і підбори під нею, ось червоненькі такі. Я не знаю, можливо, вони і будуть натирати, але поки що мені здається, що все гаразд. І, можливо, під цю сукню також підійдуть білі підбори. Точніше, неможливо, а точно. Але червоні також виглядають дуже-дуже класно. І так, розмір поменше, це 34-й, то був 36-й. А ось, мені здається, що ця краще, вона прям по фігурі по фігурі йде. Це досить прикольно. І загалом круто. Мені подобається. Тут ще ось такі от вісюлечки <laughs> класні. От. Дуже класно. Супер. І так, що я можу сказати? Мені дуже сподобались ці сукні, от вони прям просто шикарні, там на останній дзвоник, на випускний, на якісь важливі такі події святкові. Просто супер. Приміряла, коротше, в розмірі 36 це перший варіант, 34 розмір це другий варіант. Мені другий варіант більше сподобався. І коштує така 1200 гривень. Ну, а взуття, воно я приміряла в 39 розмірі, це, в принципі, якраз таки і є мій розмір, тому не скажу, що тут сильно мало міряють, чи навпаки роблять їх більше, ніж у вас звичайний розмір, тому нормально по розмірам. А коштує 1300 гривень.
Ну, тут ще є ось такі сукні, до речі, в рожевому та білому кольорі. Тут ось така спинка, як ви бачите, цікава. От, попереду виглядає ось так. Ну і коштують такі по 1200 гривень. Зайшла поміряти взуття під мою випускну сукню. Зараз буду вам показувати, що я вирішила приміряти. Так, коротше, перше взуття ось таке воно. Ну, не знаю, мені здається, що воно буде незручно мені ходити в ньому. І то есть буде плохо. Це був магазин Міратут. Що я можу сказати? Ну, вони були б мені незручні, а коштували вони приблизно 3 з чимось тисячі по знижці. Якось так. Так, я зайшла в Сінсей, просто глянути, який тут асортимент, не для останнього дзвоника, не для випускного, скажімо так. Сарафанчик такий 549 гривень. Ну і загалом ось вся така нова колекція, скажімо. Прикольно. Так, ось такі манекени одягнуті в новий асортимент їх. От, теніска.
Насправді це якась майка, скажімо, а 279 гривень коштує. Так, ось ще манекени, різні тут блузочки, як ви бачите, такий блакитно-білий колір. Блузочка є ще в білому кольорі. 549 гривень. Ось така в'язана сукня в білому кольорі з довгою спідницею ось такою. А коштує 599 гривень. Так, дивіться, яку сукню знайшла ось таку. З корсетиком, можна так сказати. Коштує 549 гривень, є ще в рожевому кольорі. Так, сумочки. Дивимось сумочки. Мені взагалі потрібна біла. Ось тут такий асортимент білих, але так, то є дуже багато різних кольорів, як ви бачите. Ну, ось глянемо, наприклад, ось таку 400 гривень коштує. Ось така, ух ти, в принципі, прикольно, до речі. Скільки вона коштує? 499 гривень. Дивіться, який чокер, 90 гривень. Класно. І ще й ось такий чокер плетений, 45 гривень. Вау! Дивіться, тут ще є ось такий чокер по 45 з квітками чорними. А є ще ромашечки ось такі. Також по 45 гривень. Так, приберемо це. Ось, клас. Ось такі ще сережечки є, дивіться, по 90 гривень, чорні. Що я взагалі сюди зайшла? Я хочу подивитися собі піжамки якісь. Тому ми підіймаємось на другий поверх. На ескалаторі моєму ненависному. <laughs> Не люблю ескалатори. Ось, і тому зараз будемо дивитися піжами. Тут не також і багато літніх піжамок. Ось, наприклад, є ось така з Lilo і Stitch, якщо я не помиляюся. Зараз скажу, скільки вона коштує. 399. Є ще ось така, типу, тут майка чорна, шортики чорні в горошку. 240, ой, 279 гривень. Ще ось така з квітками рожева. Тут шортики ось такі, звичайні рожевенькі. Коштує 169 гривень. Ну, ось така з... Боже, я забула, як цей мультик називається. Коротше, і 7 гномів, вот. 400 гривень. Якось піжамки мене тут, скажімо, не впечатляють. Тому я, можливо, просто собі куплю якісь домашні шортики. Ще є ось така піжамка, до речі, блакитна. Тут надпис You are loved. My English is very good. 400 гривень. Так, ну, загалом спускаємось вниз. Зараз ще щось глянемо з основного залу, що тут є такого цікавого. Так, ось такі шортики я хочу взяти собі. А коштують вони 129 гривень. Є ще, до речі, ось такі рожеві з пальмочкою збоку. Дивіться, який є сарафанчик малиновий, ось такий. Тут спідничка така, опа, коштує 500 гривень. Є ще в чорному кольорі. Ой, яке пальто тут є, дивіться, біленьке, ось таке на кнопочках з пояском на талію. І коштує 1200 гривень. Тут ще є ось такі жилети по 500 гривень, різні кольори. Світерки ось такі, сіточка, скажімо, в'язані, 550 гривень. І ще є ось така тілесна сіточка.
Коштує така 500 гривень. Ще ось таке є по 550 гривень. Тілесне і блакитне ось таке. Знайшла ще ось таку сумочку по 500 гривень. І також є ось така біла, а є ще ось така чорна, така сама. І так, я вирішила приміряти ось таку маєчку білу і також шортики. Це розмір XS, 129 гривень. Звичайні чорні, це так, по дому походить, скажімо. І маєчка, в принципі, також прикольна, розмір S, коштує 99 гривень. Нормально. І так, зараз ми зайдемо в Резервд, подивимося, що тут є такого. Так, дивіться, яка сукня. Скільки вона коштує? 1700 гривень. Блакитна така. Довга сукня, ось така з такими принтом, ромбики. Коштує 1400 гривень. Так, я бачу якусь цікаву сукню. Тут, як ви бачите, підкладка йде, довга спідничка, і ось так воно все виглядає на бретельках. Зараз глянемо, скільки така коштує. 1800 гривень. Сукня ось така з довгим рукавчиком, короткою спідницею та пояском. За 1700 гривень. Дивіться, яка ще сукенка за 1400 гривень. Ось так вона без рукавчиків, без бретельок, просто на ось такій от, <laughs> скажімо, липкій основі. Так, ще є ось такі сукні по 1200 гривень на бретелечках в такому срібному кольорі. Є в більш яскравому такому, а є в більш такому темному. Це можна навіть сказати чорний такий, графітовий колір. Ось така спинка є ось такій сукні білій з принтом таким літнім. А ось так попереду виглядає. Тут бретельки такі товстенькі. А коштує така 1600 гривень. Так, є ще ось така сукня, пушистик, скажімо так, вільного крою 1400 гривень, є в чорному, є в такому рожевому кольорі. Ось на світлі вам покажу. Таке пушистеньке, переливається трошки, бо тут ці ворсинки такі блискучі. 1400. Ось таке взуття срібне на підборах, воно коштує 1800 гривень. Ось таке приблизно я би хотіла, але в білому, в звичайному кольорі. Мені здається, воно було б класно. Так, ще за 1800 ось така сукня з паєтками вільного крою, але я не знаю, я, якщо чесно, таке от не сильно люблю. У мене таке враження, наче це привіт, дитячий садик, що називається. Але, знову ж таки, у всіх смаки різні, тому я нікого не засуджую і ви мене не засуджуєте за мої вподобання. Ще знайшла ось таку сукню по 1800 гривень червону. Зараз на манекені вам її покажу. Ось така вона, просто звичайненька, можна, в принципі, поясок якийсь додати, але, в принципі, і так гарно виглядає. Так, зараз ще з вами зайдемо в NEWYORKER. За 800 гривень зелена ось така сукня з квітками, довга спідничка. Тут є якийсь розмір? А, це взагалі оці от комбінезончик з довгими штанцями.
Окей, є ще ось така біла, білий комбінезончик з квітками рожевими і чорний з ось таким візерунком білим. Так, ось така ще біла сукня з ось такою цікавою спинкою. Я її, наскільки я пам'ятаю, вже приміряла колись. І воно мені щось не сподобалось. Але в будь-якому випадку коштує 1000 гривень. Знайшла ось такий топік по 600 гривень. Тут така пряжа, як ви бачите, ось. Опа. Прикольно, він такий, наче як під шкіру зроблений, знаєте. Ось так він, до речі, виглядає на манекені. Так, кофтинка за 600 гривень з довгим рукавчиком, є ще в чорному ось такому кольорі. Прикольна сорочка, така, наче як газети, знаєте, склейка. Коштує 599 гривень. І тут ще, до речі, дивіться, зав'язочка ось така знизу є. Так, ось такий жакетик. Зараз вони такі популярні, скажімо, в сірому, є кольорі є в чорному, але буду показувати в сірому. 600 гривень. Ну і до цього жакетику, жилеточки, є ось такі штани. 800. Не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, але в минулому році я показувала ось таку спідничку, тільки в білому, і я її ще купувала. Є вже в синьому кольорі за 800 гривень. І також до неї ще ось такий топ. Того року також купувала топ в білому кольорі, але він був трошки інший. За 700 гривень зараз продають. І ззаду ось така зав'язочка. Тобто спинка тут така цікавенька. Сеточки ось такі в білому є кольорі, є ще в ось такому сіроватому. 600 гривень. Зараз по знижці за 120 гривень сукня з новорічної колекції, скажімо, в блискітках ось таких, на одне плече. І тут такий довгий рукавчик. Ой, воно зацеплюється, правда, як ви бачите, того треба бути з ним обережним. Так, зараз зайдемо в Stradivarius. Так, тут ми зараз глянемо сумочки. Ось така біла є з почечкою ось такою. А коштує така 749. Вона, в принципі, мені сподобалась і досить зручна, мені здається, буде. Так, ще за 600 гривень ось така з чорною окантовочкою ось такою. Ось цепочка ось така. Ну, також прикольно, в принципі. За 750 ще є біло-молочна, знову ж таки. Така вмістительна. Тут ось така ручка в неї. Є ще, до речі, в чорному кольорі. Але я розглядаю для себе в білому. Дивіться, яка тут біжутерія прикольна. Тут все таке вишня, вишня, вишня. Наприклад, ось таке зараз глянемо. 479. Це у нас 379. Ну, прикольно, прикольно. Зараз зайдемо в GOLDI. Дивіться, які гарні тут манекени, особливо ця сукня мені сподобалася. Дивіться, коштує 1500 гривень, зараз будемо міряти. Так, є ще ось такі сукні, ось, наприклад, біла в горошок з довгою спідницею та рукавчиком 899 гривень. І також є ще така сама, але з коротким рукавчиком і в жовтий горошок.
799. Ось така біла сукня з синіми квіточками. Тут розріз по боках на талії, довга спідничка, розріз, також зав'язочки є на талії. І коштує 1300 гривень. Біла сукня з ось такими гілочками, а на них фіолетові ягідки. Тут ще ось така спинка відкрита, як ви бачите. Ось. Коштує 1500 гривень. Так, ось як виглядає на мені сукня. Це самий маленький розмір XS. Дуже сподобалося, як вона сіла в талії, і взагалі спідниця дуже класна. А також рукавчики дуже класні, такі ліхтариком ідуть. Ну і загалом ось так воно виглядає. Дуже-дуже класно, мені дуже подобається. Супер. Дуже подобається, як рукавчики сіли, тут як сіло, і взагалі спинка дуже класна. І коштує ось таке 1500 гривень, і зараз на мені, власне, розмір XS.
Ну а потім ми ще заїхали в Дует, і тут я знайшла взуття, яке я, в принципі, і хотіла. Як ви бачите, тут товстенький каблучок, не сильно великий і не сильно низький. Ну а зараз я вам покажу свої покупки.
Перше, це, звісно, ось ця сукня з GOLDI, яка коштує 1500 гривень в розмірі XS. Вона мені дуже сподобалась, вона така ніжна, позаду ще є зав'язочки, ну просто дуже суперська. До речі, нам її принесли зі складу, тому що всі сукні, які були в самому магазині в моєму розмірі, були ось в цьому місці забруднені в тоналці. Тому, дівчата, коли ви одягаєте якийсь одяг, приміряєте його, то будьте обережніші, особливо якщо ви з тоналкою, аби потім не бруднити речі, які ви навіть купувати, можливо, не будете, тому що вони вам не підійдуть або ще щось. Тому ставтеся до речей якось обережніше. Далі в Сінсей я придбала ось таку майку білу, звичайно, дуже приємна на тілі, 99 гривень. Ну і також ось такі чорні шортики, звичайні, за 129 гривень. Ну і також ось такий просто неймовірний чокер. До речі, він підходить дуже під ту сукню, просто чарівно. Коштує такий 45 гривень, тож я дуже задоволена цією покупкою. Ну і ще я нарешті на випускний і на останній дзвоник придбала взуття, ось таке воно біле, дуже класне. Я таке і хотіла, аби каблучок був такий товстенький, не сильно високий, не сильно занизький, тож я дуже рада цією покупкою. Ось фірма цього взуття, ну а так то його я купувала в Дуеті. Коштувало воно 2397 гривень. До речі, забула сказати про розмір, це у мене 38-й.
Ну і це все на сьогодні. Дуже вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Ще раз всім дякую, бувайте та до нових зустрічей!